Так, всім привіт. Лебедєв Denis, Beenuk. Ми на пасіці у себе. Ну, ми у друга знаходимося, а пасіка наша. Короче, от у нас є подставочка, яку ми на швидку руку зробили, бо треба було переставити бджіл. Но взимку вона вся буде, ну, зіпсована, тому що вона не прокрашена, не обработана, нічого ми не зробили, не подкладні не положили, нічого. Короче, ну це так, труди насмарку. Короче, що я зробив? Сьогодні проварили, кажи там воно, цілу кучу проварили ножки. Ножки ми не фарбували, перемички ми не фарбували короткі, так як вони могли спокійно в корито залізти з маслом. Масло соняшне, отработку зайшов, 13 гривень кілограм і вперед. Що ми зараз будемо робити? Ага, я думаю, чогось не взяв. Зараз ще візьму поперечинки. Тобто все гарно проварено в маслі. Воно потім все стече потрохи. Розмір перемичок 50. Якщо ставити на всю, отак от, отак ставити, то це на нормальний стандартний, ну, вулик. Якщо ставити за вуще, то тоді на Ізмайлова краще буде, якщо вуще. Ну, в цих подставках є така можливість. Трошки вони ще загажені, але ми можемо так зробити. Чистенькі. Так, що ми будемо? Збираємо зразу комплекти. Щоб же ж не запутатися. Так, що нам треба? Оце йде у нас в довжину, оце йде поперечина, оце йдуть наші ножки. Перевіряємо. Все. Ножки йдуть навхрест. Зараз ми перевіримо все. Так. І заганяємо ножки. Зараз, я думаю, буде слизькувато, конечно, потому що воно должно замкнутися. Вони всі в маслі. Що ми робимо? Робимо таким чином. Раз. Бачите, я взяв плитку, ну, щоб вологу не тягнуло. А зараз ми виставимо по висоті і потім вирівняємо уровень і все. Зараз ставимо поперечину сразу, щоб зафіксувати.
Тобто, ви бачите, да, що можна, в принципі, все це собирати одному. Хоча подставочка така монументальна. Тут я що-то дуже щільно зробив. Ну, вона ще підсохне, тому вона ще й болтатися буде. Я трошки і зробив з таким, з припуском. О. Є. Загнав. Тобто, в принципі, все повинно заходити. Вроді ж міряв штангелем. Ну, зараз виставлю. Так. Ця сюди. Так. Це сюди. Є таке діло. Так, і перемичка. Ну, це ж хочеться вам все показати, щоб воно ж було наглядно. Трошечки приходиться швидко попахати. А так, в принципі, нормально все. Дуже зручно. Масло трошки уберемо. Хоча я дуже тут торці, і отсюда я декілька разів промакував в розкалене масло і давав йому остивати, щоб воно втягувало туди, щоб було класно. Так, що ми маємо? Ми маємо криву косу конструкцію. <laughs> Зараз треба все повиставляти. Зараз, наверное, кияночку возьму і буду гецать потрошки. Бачите, вона ще поки слизька, а потім вона все себе возьме і буде нормально. Зараз груз як пригрузиться. Да, вона скользить. Слизька. Так, ну це не туди, наверное, да, мабуть.
Так, нажимай на паузу. Так, друзі, короче, трешак. Трошечки, коли фарбували, мабуть, краску поналивали. Ну, де щось погано зачистили, це раз. Ну, я так зробив маленькі дуже зазори. По-друге, ми їх зараз пофарбували. Вода, ну як вона, акрилова фарба для дерева капароловська. Вона, мабуть, трошки напітала влагою. Вони і так, как бы, трошки з вологою. Короче, що, виставляти оцю всю конструкцію сразу дуже незручно. Тим більше тут половина всього жирного, половина тільки покрашеного. Короче, ну це пародія получилась. Вот, що ми робимо? Сразу ми виставляємо на поперечині, отак, по прямой. Виставляємо лежа так зручно. Тобто, от я зараз можу там підстукати спокійно. А далі вганяємо поперечини. Вот вона у нас отак повинна лягти. Тобто, все, ми її зараз вганяємо сюди. Де наша тут поперечина? Вганяємо сюди. А иначе це все тільки можливо, коли воно все підсохне, зазори будуть більші і буде потім нормально. Ну, погнали. <laughs> Збирати. Так. Бачите, я по це. Ну, одному можна збирати. Я ж тут сам зібрав і пчол сам поставив. Важкі були, капець. Так. Главное, щоб нічого не збилось, бо опять все заново робити. О. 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 Зараз виставимо по ширині. Ну, якщо вдвоєм, допустим, на пасіку десь приїхали в ліс, там, да, що ставить, в принципі, нормальна тема, можна вдвоєм швидко поставити та і все. Зараз, що ми трошечки я сюди зараз сміщу, тому що я оці хочу здвинути сюди, щоб вони не дуже блукали. Ой. Іть. Іть. Отак десь. Десь отак пока. Во. Сейчас ми жирненькі такі, жирненькі. Капець. Хоп.
Хоп. Це я зараз вам показую і сам учусь. Во. Щоб ви розуміли, що це, бачите, яке воно жирненьке. Ну нічого, воно потім буде нормально. Коли болото буде стояти і дощі будуть іти, воно буде супер. Так. Теперь самый момент, надо поднять. Так. Хоп. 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 Ну, десь на таку висоту, да? Зробимо. Тобто ви бачите, да, якщо послідовно все робити, не так я вирішив, що швидко так фіть-фіть, а воно фіть-фіть не виходить. Треба фіть-фіть по-другому робити. Так, тут у нас уходить, да? О! Десь так рівненько, да? Трошки оту, по-моєму, треба підняти, да? Ну нам же ще плитки надо. Блин, оно слизьке капець. Так. Нам треба ще ширину виставити. Бо шире нельзя, бо вулики не стануть. Думаю, отак буде краще. Так. Ні. Так буде краще. Ну це що слизько, блін. Да. Сейчас ще одна. Отакі широченькі б вообще було би гарно. Ну, походу, що було, закинув. Та й все. Ай. Похоже, вона ще й вирівнялась, да? Все. Ну, в общем, якось так. Тобто, якщо їх проварити, дати полежати, допустим, щоб воно втягнуло там, чи на сонці полежати, щоб трошки вони в дерево втягнуло в себе, то тоді не буде так проблемно, тому що реально, реально, ага, тут вона вужче стала, чи вона в принципі десь 7-8, да?
Ну все. Осталось переставити все, воно капзда яке тяжеле, важке. Ну ми переставимо і потім це все заберемо і будемо проварювати. Все, всім пока. Клас. Друзі, бачите? Тут 100. Ну, більше трошки, я скромничаю. Бачите, сотий брусок класно тримає. Тобто, в принципі, нормально. Якщо вагу розподілити правильно, то зручно. Ну, класно буде, не буде його там вигибати сильно. Вот. Ну, а хто, конечно, бажає на поддонах, он ми теж на поддонах стоїмо, і по два поддона, і по-всякому. Просто тут класно можна обкосити, тут обсипати. Ну, не знаю. Є бажання просто, щоб воно виглядало трошки краще. Все, всім пока. Так, друзі. Ну все, ми переставили. Дружина допомогла, бо вони <laughs> важкі. Слава Богу, переставили, все нормально. Все, смістили. Бачите, просто да, вони чують, що щось не так. Ну, вони пам'ятають, ми таки поставили, як вони повинні стояти. Все, бачите, я убрав. Тут вони прям в землі стояли. То зараз ми їх, ну, поки дождів таких не було, все нормально. Викрасимо, теж проваримо все і буде готова подставочка. Дуже зручно для. Ви бачите, сколько можна, да? Получается 3, 3. У нас 6, 6 шестерок. Ну, я думаю, що і восьмірки там теж можна щось, да? Можна буде запихнути 6 штук. Думаю, можна. Ну, 5 точно. Так що вот така у нас файна подставка. Все стоїть, все супер. Все, всім вітання. Так, друзі, по скрипту розібрали ту, що не фарбована. І що я вам скажу? Зазори треба робити більше, <laughs> тому що воно виколачує, воно заклінює все. Деревина трошки набрала. Все, капець. Ну, з одного боку, вроде класно, якщо стаціонарно стало, заклинило і все. Ну, як треба розібрати, починаєш гецать. Тобто всі, особливо оці клінові, повинен бути гарний зазор, щоб воно в перекос ставало, а не просто скользило по тоннельчику гладенько. Так що майте на увазі, треба там міліметра 3-4 зазор робити, мабуть, ну хоча б 3, щоб було гарно.